Дивіться, це тут, це тут, решту тут, тут кістка, е, осколок є, що кістку відірвало. Е, тут, тут, подивіться, які руки.
Це інтерв'ю «Надзвичайні новини» відзняли у серпні цього року. На лікарняному ліжку Дмитро Сідлярчук. п'ятдесятисемирічний чоловік натрапив на розтяжку, щойно відчинив хвіртку до власного подвір'я.
Коли я відкрив, я відчув специфічний такий звук. Ну, це ще десь від теля з вісімдесятих залишилось це, і я мав змогу на якісь долі секунди зробити якусь четверть кроку вправо.
Дмитро навіть не сумнівається, це був замах на життя. Колись він викладав у Снятинському інтернаті, а нині опікується його особливими випускниками. Кілька місяців тому викрив, як в інтернаті наживають мільйони на обездолених дітях.
Саме найкраще і найлегше – це їм відмивати благодійні кошти. Приїхала була колись німецька делегація, і вони залишили сто тисяч євро. Дуже багато привозили матеріальних цінностей, дуже багато було медичних препаратів. Цього від обласної ради і
Імена героїв своїх антикорупційних розслідувань і замовників, і виконавців злочину проти нього самого Дмитро оприлюднив ще на лікарняному ліжку.
Бурдяк була замовником, і Шимчук знайшов виконавців. Але так склались обставини, що він сам виконав це.
Леся Бурдяк донедавна керівник департаменту соціальної політики в Івано-Франківській області, а Леонід Шимчук – її радник і колишній директор все того ж Снятинського інтернату. Саме він встановив гранату біля паркану. Результати експертиз жодних сумнівів не лишають.
Молекулярно-генетична експертиза нам показала, що є його тканини Д Н К на нитці, що була прив'язана до гранати, та на булавці, яка, до якої, яка була на, закріплена на місці події.
Леоніда Шимчука заарештували. За понад двадцять років керування Снятинським інтернатом його директор обзавівся численною нерухомістю та дорогими автомобілями.
Будинок, де мешкає Шимчук Леонтій, бувший директор дитячого будинку.
Вдома у шістдесятишестирічного колишнього посадовця правоохоронці знайшли цілий арсенал зброї.
В нього вилучений пістолет і були вилучені в нього, скажімо так, умовно скажімо, взрив-пакети.
Основний мотив злочину копи поки встановлюють, але слова потерпілого підтверджують.
Існування неприязних стосунків потерпілого з е, нашим підозрюваним і його оточенням. Тому що потерпілий був ініціати-, ініціатором е, того, що Керівництвом інтернату розкрадаються кошти, що ці кошти використовуються не цільове призначення.
З соціального закладу чоловіка звільнили два роки тому, коли випускники розповіли журналістам, як над ними знущаються педагоги. А згодом стало відомо, директор намагався позбавити життя ще й соціального працівника.
Всі підопічні отримують пенсію. Якимось чудом Шимчук зумів, прямо по списку, сто десять чоловік в один день зробити психічно хворими. Щоб кошти він мав право знімати сам.
У Снятинському інтернаті звинувачення спростовують і сумують за директором.
Ні, звичайно, не вірю. Чому? Ну, немає ніяких підстав вірити.
Був справедливий, вимогливий, ну, водночас е, людяний.
Утім, Дмитро Сідлярчук запевняє, корупційні схеми успішно діють досі.
Останнє, що було, це є закупівля простинів по завишеній ціні. Це чотириста гривнів за простинь.
Леонід Шимчук наразі у СІЗО. За скоєне йому світить від десяти років позбавлення волі. Чи причетна до замаху екс-директора обласного департаменту соціальної політики, поки встановлюють. Після інциденту Леся Бурдяк звільнилася і начебто переїхала до Києва.